Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Як і ви, ми чекаємо третьої години, щоб мати можливість спілкуватися наживо з цікавими особистостями. Сьогодні у нас корифей театру імені Франка, бо вже декілька десятків років він виходить на цю сцену і ніколи їй не зраджував. Тому зустрічайте в нашій студії Олексій Богданович.
Він народився у маленькому селі Береза на Сумщині. Його батьки наполягали, аби син став медиком. Та після закінчення школи Олексій Богданович вступив до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. За його плечима сотні ролей, а понад сорок років в його трудовій книзі лише один запис – театр імені Івана Франка. Про піднесення театру та нові ролі поговоримо у студії «Ранок Марафон».
Так, Олексій Богданович, в студії «Ранок Марафон».
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вас вітати!
З днем
З днем
Доброго ранку.
народження, з днем народження.
Дякую, дякую, дякую.
народження, много літ. Чи можу обійняти вас?
Можна?
Дякую, вітаю вас. Дивіться, наш круглий стіл, проходьте.
Вітаю. Дякую, дякую.
Починайте цей ранок з нами, це приємно.
Ой.
Борщ – це незвична страва до сніданку, але є ще й тортик.
Окрім, крім борщу, у нас ще такий невеличкий е, е, солодкий е, презент.
О. Ой, дякую, дякую.
Смачний. Там, кажуть, маракуя всередині, одним словом, манго.
Манго.
Має бути дуже смачно.
Я дам вам спробувати, добре?
<laughs> Можете і додому взяти, щоб смакувати з рідними. До речі, як ранок ваш починається в день народження? Чи чекаєте ви, не знаю, подарунки від родини, чи ви хочете спокою і тиші? Як у вас?
То традиційно перше вітає.
Я думаю, що найбільший подарунок був би на день народження, це якби е, мені дали спокій.
А ну вибачте, що вас здернули з самого зранку.
Ну, нам хотілося вас бачити.
Я не маю на увазі вас взагалі, якби десь поїхати в гори кудись там е, та, і, і відключити телефон.
Дзвінки? А, а вдається, вдається взагалі отак висмикнути себе, щоб побути наодинці з собою, трішки так врівноважити?
Рідко вдається, тому що дуже багато різних обов'язків.
Угу.
От, і знайти час для того, щоб виїхати кудись, дуже проблематично.
Угу.
Всі сподівання на відпустку.
А ви от сказали, що хочеться трішки спокою, і оці дзвінки, звітання, може, може напружити.
Ні, це я кокетую.
Так було завжди чи ні?
Я кокетую.
Кокетуєте?
Так, звичайно.
Все, дзвоніть. Не слухайте, дзвоніть і пишіть.
Дзвоніть, пишіть, пишіть, пишіть.
Заваліть краще увагу, і нехай це буде так.
Повідомленнями, так.
Ви сорок років на одній сцені.
Ну, нащо ви цю цифру говорите?
Та класна цифра,
Це класно, це
Так?
це гордість,
класно звучить.
Ага, ну добре.
це фантастика.
Якщо це гордість, то я приймаю тоді, добре.
Це гордість. А як змінився театр за цей час? От після, от, не знаю, чи пам'ятаєте там перших кроків, так і зараз?
Перший крок, так.
Ну, театр – жива структура. Він змінюється, як і змінюється життя. Змінюються люди, змінюються пріоритети, змінюються смаки.
Угу.
І театр змінюється. Звичайно, це інший театр, ніж був сорок років тому.
Угу.
От. Але це прекрасно, тому що театр не така не застигла структура.
Це ж добре, так.
Та? Вона, вона жива, вона відчуває час, відчуває зміни, відчуває тенденції, відчуває бажання глядачів. Я не скажу, що він підлаштовується під глядача.
Угу.
Він іде якби своїм шляхом, але враховуючи те, що відбувається навколо. І тому його можна назвати живим організмом.
А як вдається і чи вдається насправді ловити оці всі зміни? Ми багато говоримо про те, що навіть нам, в нашій професії, в наших напрямках потрібно безкінечно вчитися, бо наступають на п'ятий штучні інтелекти і все.
Так.
Так, TikTok, Instagram, воно все тебе змушує все одно трансформуватися, активно на це реагувати.
Як,
Як так?
як в театрі ці відбуваються зміни? Чи вдається, чи все ж таки залишаєшся при своїх, при своєму амплуа, при своєму образі, при своїй ролі, щоб, знаєте, хочеться сказати, щоб не бути смішним, але насправді, ну, вчитися, що потрібно, і треба не боятися іноді бути смішним.
Ну, звичайно, іноді це трошки, як кажуть, напрягає, бентежить, лякає.
Угу.
Ну, от. Але з часом нічого не поробиш, треба приймати цей час.
Угу.
Звичайно, хотілося б якби трошки протягнути той театр, який мені подобався, та? А театр психологічний.
Угу.
Угу.
От. Зараз він трошки інший театр, він більше театр форми.
Угу.
От. Психологізм виходить, відходить, вірніше, трошки вбік.
Угу.
А от. Але я думаю, що це ем, така тенденція тимчасова. Е, я думаю, що театр буде змінюватися, і ми не знаємо, як він буде змінюватися.
Угу.
Угу.
Тому що спрогнозувати от, своє перебування або своє ставлення дуже важко в театрі. Це залежить від часу, від сезону, так.
Від сезону, як воно піде, да. А ви кажете, ой, Саш, я не зрозуміла, ти як в медичній темі там дещо не розумієш, перепитаєш.
А от а...
Поясніть мені, можливо, частині глядачів, що таке театр форми? Що ви маєте на увазі?
Е, ну, в, ми зіпсовані трошки нашими е, гаджетами, та?
Угу.
От, е, нашими тіктоками. Е, нам нав'язують таке кліпове мислення.
Картинка.
п'ятнадцять секунд.
Так. Та, театр трошки інша структура. Знаєте, я коли дивлюся якісь старі фільми, я ловлю себе на думці, що я, я просто все встигаю.
Угу.
Я встигаю подумати, я встигаю оцінити, я встигаю якісь підкласти свої враження, свої спомини, свої асоціації.
Угу.
Зараз я мало чого встигаю. Тобто йде таке, якби, кліпове сприйняття, і я просто... Е- так, і цей театр, він такий, мені здається, трошки холодний.
Гойдає емоціями. Угу.
А, от, може, тому що м- я не встигаю співпереживати.
Угу.
А мені хочеться співпереживати, мені хочеться досліджувати людину. От, її психологію, її життя, її смаки. Зараз воно трошки так, якби це відходить на якийсь інший
План?
план.
Угу.
Так, от. Я не драматизую ні в якому разі.
Угу.
Це такий час, я маю сприймати і маю інтегруватися в, в цей
Це зміни. Угу.
Угу.
театр. Ну, я намагаюся це робити. Не знаю, як у мене це виходить, але намагаюся.
Тут, тут, тут насправді так, тому що я просто швидко розкажу, я нещодавно спілкувався з підлітками, там тринадцять-чотирнадцять років, прогресивні, все молоді, і їм поставили фільм двохтисячного року, а їм по чотирнадцять. І вони, ну він класний фільм, але вони, ну, вони не готові так довго часу просто слухати діалог і думати. На жаль, та, тут треба трошки по-іншому, нам треба, нам треба під них адаптуватися, щоб змусити їх всидіти в театрі.
Ого.
А це треба.
А чому адаптуватися потрібно під них? Можливо, потрібно виховувати навпаки ось цю витривалість із концентрацією, ні? Як думаєш?
А, я не знаю.
Ну, театр, в принципі, ніколи не займався такою дидактичною місією.
Угу.
От. Але все-таки мені здається, що театр має вести за собою, а не публіка.
Зацікавити. Угу.
Угу.
Якщо ми будемо займати позицію, чого зволити, от, то я думаю, з цього нічого доброго не вийде.
Угу.
От. Я не кажу нав'язувати, там, повчати, змушувати. Ні, але все-таки балансувати, от, щоб публіка не була диктатором.
Угу.
А, а для вас театр зараз це е, е, робота чи насолода?
Чесно?
<laughs> Чесно.
Так.
Хто це сказав, що якщо ти е, не хочеш працювати, вибери собі улюблене заняття, і ти ніколи не будеш працювати.
Ніколи не будеш працювати, та-та-та.
Я намагаюся переконати себе в цьому.
Угу.
Е, ні, я не кажу, що я мучуся, що я йду як на Голгофу в театр.
Угу.
Ні, поки що, слава Богу, я йду з задоволенням. Сподіваюся, цей час трошки продовжити.
Ви в одному з інтерв'ю сказали, що ви по приколу пішли на проби театральні, що це було таке спонтанне. Але чи з'являлися у вас в житті думки про те, що ну ви ж людина доросла, розумна, свідома, що театр він не вічний, як і будь-яка професія, може ще щось буде запасне у мене в житті, щось я ще десь можу себе проявити. Я декілька разів почула сьогодні з, з нашої розмови, що ви могли б, напевно, і бути хорошим психологом, бо ви любите вслухатися в людські діалоги. Чи не думали якось про зміни?
Е, пізно. Ну, пізно вже міняти щось. Вже треба доносити цей мішок <laughs> До логічного завершення.
Ну, дивіться, це, це, ну, може, це все у нас в голові?
Можливо, можливо, так. Але є об'єктивні моменти. Все-таки, ну, вік ніхто не відміняв. І в такому віці щось міняти радикально, кардинально, це треба мати велику мужність, велику сміливість і, і великий авантюризм.
Так, це правда. Угу. Угу.
Ну, мабуть, у мене цього не вистачає.
Що вам зараз дарує насолоду, зізнайтеся? Отак, щоб ви могли відпустити всі свої думки і отримувати насолоду.
Подорожі.
Подорож.
Подорожі, так. Найяскравіші моменти – це подорожі, тому що ти живеш передчуттям подорожі, і ти потім переживаєш цю подорож ще багато-багато часу.
Угу.
І знову з'являється нова перспектива, нова подорож. А от. Ну, люди, рідні, близькі.
Угу.
А викладання? Ви викладаєте в Карпенка-Карого?
Я викладаю, так, я викладаю. У мене зараз третій курс Карпенка-Карого.
Угу.
От, це е, доволі тяжкий труд. От.
Відчуй себе багатодітним татом.
<laughs> Так, так, так. От, тому що е, ти порівнюєш себе зі студентами, е, коли ти був молодим.
Угу.
Та? Не можна порівнювати, вони інші.
Угу.
Вони абсолютно інші. І ті критерії, які ти оцінюєш себе в молодості, вони зараз не діють.
І не працюють.
Угу. І не працюють вони.
Угу.
От. Тому іноді це трошки злить, іноді це трошки нервує, але, дякуючи Богові, вистачає свідомості це не переводити в розряд якоїсь драми.
Угу. Угу.
Угу. От. Я до них пристосовуюсь, вони до мене пристосовуються, і ми знаходимо якийсь такий відносний баланс.
А, але ж от багато психологів кажуть, що діти вчать батьків. Студенти ж вас теж чомусь, напевно, вчать, чогось от такого нового від них теж можете взяти. Що ви відчули таке, що вам хотілося б взяти і від студентів собі?
Е, сміливість.
Сміливість. Угу.
Сміливість. Той же авантюризм.
Угу.
Е, та таке відчуття, знаєте, е, життя одним днем.
Угу.
От чого мені бракує?
Не бракує.
Я весь час планую щось, я весь час думаю, а як буде завтра, як буде післязавтра. Тобто я свій мозок забиваю якоюсь непотрібною інформацією, і вони легші в цьому плані, вони, вони легші, вони задовольняються тим, що вони мають зараз.
Угу.
От мені цього бракує. Я в них цьому навчаюсь.
Угу.
Е, і хочеться ще спитати, ви зараз працюєте над виставою, а Арлезіанка...
Арлезіанка, так, це п'єса Альфонса Доде, французького письменника-драматурга. От ми її взяли і, сподіваюсь, у червні місяці буде прем'єра в театрі Франка. Можна запросити?
Ми, ми для цього і говоримо про це.
З
Так.
Так, так, так.
задоволенням.
Я запрошую наших шановних глядачів на цю прем'єру, яка буде, мені здається, сьомого і восьмого червня.
Приходьте.
Чудово, чудово. Нехай будуть переповнені зали, нехай буде багато оплесків, живої реакції глядача.
Слава Богу, зали переповнені.
Це прекрасно.
Угу.
Зараз це такий театральний бум. На жодну виставу не можна дістати квитків.
Спокійно взяти квитки.
Так, я відкриваю там всю афішу наших вистав, там квитків нема, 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 нема.
Це прекрасно.
Так, дуже тішить те, що люди потягнулися до театру. Я розумію, чому, чому потягнулися, тому що якби це є і втеча свого роду від
Угу.
Угу.
реальності, так, це є ілюзія, це є обман.
Угу.
От. Ну, мабуть, і те, що вони намагаються щось, якусь розраду отримати, інформативну, творчу або якусь іншу.
Угу.
Наостанок, швиденько, у нас тут червона коробочка, Олена Брайченка щось нам тут ховає, а ми разом з глядачами і гостями намагаємось відгадати.
Ой.
Маленька вікторина, не переживайте.
Є ж, є декілька підказок. Сьогодні е, цей продукт можна купити у будь-якій крамниці України, але ще тридцять років тому він був рідкістю. А, у світі існує понад чотириста сортів цього плоду. Його можна споживати як сирим, так і смаженим. В Індії квіти з цієї рослини вважаються священними, а у Таїланді квіти цієї рослини їдять як делікатес. Що це може бути? Ми е, крутилися навколо цього тридцять років.
Що такого тридцять років в наших продуктових лавках з'явилося, що було диковинкою, можна було їсти так і смажити. У мене так, виявляється, що ще й смажити.
Смажити? Ну, я не знаю, нічого не приходить на ум.
Варіантів тут банан, лотос, інжир, е, ківі, е, імбир, е, авокадо навіть було. Ну давайте подивимось.
Ой, давайте дивитися теж.
Мені лотос подобається.
А лотос ніколи не їла.
А, а це
А це банан.
Банан,
банани, це
Так.
але ж точно, їх можна смажити, можна їсти сирими, і дійсно їх, їх багато видів.
банани. Смажені банани.
Ніколи не рахувала скільки, але тепер ми з вами знаємо більше чотирьохсот.
Так, дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо вам, що були сьогодні з нами.
І я вам дякую.
Много еліт, натхненного дня і подорожі. Нехай вони трапляються в вашому житті, як заплановані, так і спонтанні.
Дякую. Ну і, звичайно, перемоги.
Так, дякуємо вам.
Перемоги. Все, всім па-па.
Друзі, обіймаємо.
До побачення.
Тихого дня.